восьме червня, Кременчук, швидкі новини. Президент України Зеленський побував сьогодні на Херсонщині, провів нараду щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Вранці близько сотні людей зібралися в Києві на акцію протесту біля представництва О О Н. Скандували «Геть Росію з О О Н». Перебуваючи в Херсоні, сьогодні головний рабин України Асман потрапив під обстріл росіян. Це сталося під час того, як рабин розповідав, як вони рятували від повені людей. Внаслідок підриву Каховської ГЕС Дніпро на тривалий час перестане бути судноплавним. Після падіння рівня води судна там опиняться на мілині. Сьогодні на позачерговому засіданні депутати Полтавської облради проголосували за виділення матеріальної допомоги жителям Херсонської області. На Полтавщині сьогодні стався землетрус магнітудою три цілих сім десятих бали за шкалою Ріхтера. Це вже другий за останні два тижні. Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало новий автомобіль для виконання робіт аварійними бригадами. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Лайк і підписка.